Срочно нужен градусник.
А ти більше не пив Новий рік?
Да сегодня только ж выпил, Коля. Филиппс такая. 37,3. А. Так давай, Санек, приезжай, вставишь градусник себе. Так, если есть, оно набежит.
Ну не, ще не витягуй.
Не, Коль, нема, 36,5.
Ну і прекрасно. Значить, тебе не грип ніякий. Просто якийсь вірусняк поймав, він наверху стоїть. Дай зараз клізму дістанемо маленьку цю. Сода.
Та не надо, мене фізраствориш.
соль. І підеш зараз. Де ти сказав, ти в носоглотці? Зараз підеш і будеш клізму в нос, запхав, пшикнув і вишмаркуєш так, щоб воно ж виходило вниз все. Потовсти. Я йду воду ставити кипячену. Сода і соль. Давай, де твоя ця?
Ой, Санька, герой тут може те саме. Герой тут градусник роздає. Дивись, бо одірвем той градусник. У нас у дівчаток є з зубами. Откуса тобі, блядь, будеш вийобуватися.
А сода де?
Поняв, мовчу. Соди нема, Коль.
Оце сода, Самвел?
Нет, соди нету.
Оце в пакетику.
Нету соды. То соль. То соль.
А де сода?
Нету соды.
Як нету соди, що ти несеш? Вставай.
Да и голос пропал. Да, голос пропадает сразу. Да. У меня завтра два спектакля. И другого нету. Что болить? Хуй болить.
Давай.
Ой, блядь, 18 еще, господи.
Як нету соди? Сода була, де сода ділася?
Ну нету соды.
Ну як нету соди? Значить, соль Давай.
Я з'їв.
Тепленька вода і соль. Соль і воду будеш. Соду.
Спасибо.
Тепленька вода.
Мене також. Спасибо, Танюша. Есть масло какао.
Так, Оль, у меня есть физраствор, нахера мне твоя сода?
Маленька шприцовка.
Коля, не колоти мені, сейчас наколоти, що всю слизисту пожгу. Не колоти ничего, ты не понимаешь, как это надо делать. Спасибо, Кисюнька. Це я пожгу всю слизистую.
Чим?
Солью той. Ты не знаешь як, не колоти.
Нічого. Тепленька вода, йди.
Не, Коль, надо знать, что делать. Не чуди, ради бога. Я без тебя сделаю.
Господи боже. Дурдом. Соди нема, ні хера нема.
Ты что, блядь, обжечь слизь.
Да, чим тебе же? Чайною ложкою солі і теплою водою? Бред сумасшедшого. Жечь слизисту. Сидить, лежить, вилежить. Вставай. Температури нема. Чого вмирать? Правильно, дівчат? А ну не добавляйтесь батли. У него все там есть. У него есть для полоскания специальный этот. Лор-врач назначал, я сейчас найду. Все есть. По-моему, ротокан, чи як він там називається. Сейчас я найду. С календулой там все есть. Просто лень. Понимаете? Вишмаркаться піти.
Хай твої дури подивляться, для чого мені клізма. Оця.
Самвела, там, помниш, тобі назначав лор-врач, є для полоскання.
Іди хай подивляться дури твої.
А що ти? А що ти ригаєш? Все. Кров. Собі омлет сделай, дебільне создание. Блок тебе.
Іди покажи їм, як надо делать.
А що ти таку клізму здорову? Ти що, чокнувся? Мати рідна.
О!
Виходить щось?
Виходь. Не показуй.
Дай подивлюсь. Дай я гляну, яка слізиця виходить.
Коля, тікай.
Шмарки покажи, я подивлюся, чи зелені, чи ні.
Тікай нафіг, Ну вийди.
Соплі білі.
О, хорошо виходить. Соплі білі, нічого нема, нормально. Хороші білі сопельки. Би були зелені, це було б плохо. Хороші білі соплі, нічого нема. Вишмаркуй, все хорошо. Все буде хорошо. Зараз на свіжий воздух, на мороз, щоб воно все вийшло. І буде люкс. Що ти придумав? Добре, подожди, мене надвигає. Ну, от легше набагато буде. Противовірусні. І зараз до тата поїду, малину візьму.
Які картини, спасибо.
Мороз на дворі.
Фу.
Може, чай зробити, Самвел?
Да, сделай.
Делай?
Угу. Не было.